Чемпіони знову на полі. 40 років тому івано-франківська команда «Спартак» стала переможцем української зони другої ліги Радянського Союзу. А у боротьбі за перепустку у першу союзну лігу перемогла Ризьку Даугаву. Футбольний сезон 72-го року, згадують нинішні ветерани, був особливо драматичним. Тоді станіславський клуб кілька разів втрачав та повертався на лідерську позицію. Та й у вирішальному матчі за 17 хвилин до завершення гри поступався супернику у два м'ячі. Всі ці труднощі, кажуть чемпіони, вдалося долати завдяки непоступливості.
Чим славився наш от прикарпатський футбол? Це воля до перемоги, бійцівські якості. У нас не було таких десь багато приїжджих гравців. В основному грали наші прикарпатці, всі з нашої області футболісти.
З не меншим захопленням згадали футбольний сезон 72-го року старожили Івано-Франківська. Кажуть, віддана гра місцевої команди збирала вщент заповнений стадіон. А звістка про вихід у першу союзну лігу викликала у вболівальників справжню ейфорію.
По телебаченню не показували. Так, всі чекали біля пошти, там мітинг цілий був. По телефону нам сповістили, що команда виграла. І побігли в аеропорт зустрічати команду, яка прилітає літаком. Ви можете собі представити, яка ейфорія була серед вболівальників. Пізніше вболівальники віддячили, вони ходили повний стадіон. У нас стадіон був на 14 тисяч, то білети треба було отримати по знайомству.
40-річний ювілей виходу у всесоюзну першу лігу ветерани «Спартака» відзначили, звісно ж, на футбольному полі. Вони провели товариський матч з командою ветеранів області. Незважаючи на солідний вік футболістів, спартаківці перемогли 2-0.